Далі, далі про що я хотів би вас попередити, це про те, що при демонтажі дверної рами, <clears throat> як я сказав, пройоми починають розсипатися, і до вас починаються питання, типу, а як вам робити? Підвіконник зараз вставляти? Чи ви потім когось наймете, хтось вам зробить оцей от відкос, і потім вже собі ставите подоконник? І ви, як люди не розумі... не розуміючися в ремонтах, починаєте думати, а як краще, як треба. І все, що вам кажуть робітники, що вони можуть вибрати отут піну з-під вікна і просто вставити підвіконник. Ось він стоїть, підвіконник. І просто його вставити. Але в такому варіанті піна ось тут, яка залишиться, да, тут, бачите, підвіконник вставить, а між підвіконником і панелью лиш, лишиться декілька сантиметрів слою. А, ну там, да, може навіть п'ять. І вони кажуть, що ця піна вам підійме підвіконник, да, він от тако буде, от у вас отак от раком встане. Із-за того, що його піна з одної сторони він підпертий вікном, з другої сторони не підпертий нічим, піна його підніме. І що по-хорошому бажано, скажуть, це зробити, да, вивести рівно, значить, ось цю бетонну конструкцію, яка розвалена, і на неї, да, там, поставити якісь підпорки, покласти вже підвіконник пізніше. Тобто, що це мають робити ті люди, краще б зробили, які будуть робити вам а, ось ці от відкоси. Ось. А тому краще а, не тягнути до осені, як це я зробив, а літом а вже самому демонтувати вікна. Там нічого складного нема, вам просто потрібна буде монтіровка, ем, бо робити це якимись там отвертками, зубилами це незручно. Потрібна монтировка, вона швидко це робиться. Я дивився, як це було, просто щоб був важіль, щоб це дерево виламувати. Зручно. Ви, вийняти самому раму дерев'яну, все самому зняти, подивитись, наскільки воно розвалиться, наскільки воно валиться. Відбити те, що лишнє, да, якщо хочете більше світлового пройому отримати. От, наприклад, у мене можна було а, сантиметрів десять-п'ятнадцять збільшити. І, і те, що відвалиться, зразу Зробити по-нормальному, да, тобто вивести ось тут в рівень, якщо десь знати, там, якої, якої висоти у вас буде підвіконник, відповідно докласти цементу, притримувачів, от, і підготовити, як це кажуть, підготовити скля... дверний, чи в даному случаї балконний пройом до роботи. А що мається на увазі підготовити до роботи? Якщо він отакий обсиплений зараз, а це він не підготовлений, а там куча отакого сипеться. І вони все, що беруть, коли монтажники приходять з вікнами, вони просто беруть віник, от там от те, що сипалось, вони тако чуть-чуть змітають, і зразу поверху цієї пилі всього починають ставити вікно. Наскільки я зрозумів, це неправильно. Е, пройом має бути вичищений е, від усього бруду, пилі. Е, поверхні мають бути вирівняні. І от на цій вже вирівняній поверхні, ось тут, от, там під вікном, поверхня має бути вирівняна. Тому що вона буде там е, спочатку, після демонтажу старого вікна, вона буде крива, з кучею нерівностей, як от ось тут, бачите, це воно все тут, от тут більш-менш рівно, а тут знову горбате пішло. І вони по цьому горбатому монтажники будуть ставити вам вікно. На бруски поставлять якось там і будуть питатися якось ним балансувати, щоб порівнювано встало. Краще, щоб дверний пройом е, чи віконний монта... робили не монтажники, е, тобто вони не вони зразу демонтували старе вікно і ставили нове, а щоб ті, хто вам, люди, які роблять ремонт, вийняли стару раму, підготували віконний пройом, от, і місце під підоконник, і тоді вже визивати, а, значить, людей, які роблять, будуть вставляти вам вікна, щоб вони вставляли вікна вже підготовлений віконний пройом. А, ось такі справи. Казали ще монтажники, що добре, що тут ще бетон. А, якщо кірпічний будинок, казали, то буває взагалі починає оця вся нижня частина тупо обвалюватись, всі кирпичі, вони починають там сверлити анкерний болт вставляти, а кирпичі взагалі починають вилітати звідти. Тобто а, встанов... ідея встановити вікна по-швидкому, одночасно з демонтажом старих і, і монтажом нових вікон не дуже добре. Можуть в старих будинках виникнути нюанси розсипання будівельного матеріалу, І, відповідно, монтажники не будуть цим заморочуватись, будуть ставити вікна як-небудь на непідготовлені для, до монтажа поверхні. Якщо вам це не критично, то можете зробити як я. Або якщо дотягнули до морозів вже до похолодання. От. Тому краще, друга порада – це демонтуйте вікна самі і найміть когось, щоб демонтувати вікна і підготувати монтажні поверхні під вікно.